Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я вже розповідав тим, хто дивився, що я буду зараз розносити, в принципі, по двох каналах, по російськомовному, українськомовному, свої, такі би мовити, думки і враження від життя, якісь на такі речі, про які хочу розказати. Тому от вчора я розповідав про е, мій досвід і мої погляди на виховання дітей, хлопчиків. До дівчат я не маю ніякого відношення. І е, сьогодні я хочу сказати, що завтра я, ну, довго думав, хочу я про це розповідати чи ні, тому що це досвід досить специфічний і такий не досить приємний для мене, але я все ж таки розкажу про свої враження і чому не варто мати справу з українськими і російськими емігрантами в Америці. Тобто у мене був тут досвід життя в Сполучених Штатах Америки, от, досить таки тривалий, там це було декілька років, і я вітаю вас. От, і я завтра розкажу про свій досвід, так як я стикався з емігрантами, як, які у мене враження і чому, в принципі, я от, як це сказати, шкодую, що я все ж таки зіткнувся з тим, що, <clears throat> тобто мені завжди і друзі казали, я сам якось так ніколи не хотів, там, якщо починати нове життя, то вже починати в, в англомовній країні, з англомовному середовищі і так далі, але так склалося, що, що я, можна так сказати, проявив слабкість і все, все ж таки якось там мав справу з українськими емігрантами. От, і, і чому про це, ну, чому це не варто робити, я про це розкажу завтра так, в стрімі, який буде з двадцять третьої години. Я сподіваюся, все буде нормально. От. Тому на сьогодні все. Я анонс е, зробив і там розміщу, е, так мовити, об'яву, що стрім буде завтра, його тему. І, ну, і, власне, на сьогодні все. І там будемо сподіватися до нових зустрічей.